Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами Надія Гонтар, практичний психолог та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Отже, ми продовжуємо серію зустрічей, присвячених дуже важливій темі – це стосунки і все, що з ними пов'язано. Сьогодні ми поговоримо про побудову здорових стосунків, про те, що є основою для щасливого та довготривалого партнерства. Як завжди, хочу нагадати, що стосунки – це робота двох людей. І саме від вас залежить, як ви зможете підтримувати один одного на всіх етапах життя. А наприкінці цієї зустрічі я дам вправи, які можна виконати вдвох для зміцнення ваших стосунків. Отже, як виглядають здорові стосунки? Вони схожі на міст, який об'єднує два береги. Дві різні особистості, що створюють міцне і надійне з'єднання. Кожна сторона підтримує іншу, працюючи над рівновагою, щоб міст не похитнувся. Як і у стосунках, цей міст потребує постійного догляду. Треба зміцнювати основи, латати тріщини, які зможуть з'явитися через непорозуміння або конфлікти. Чим міцніше основи довіри, тим підтримки, тим надійніше цей міст витримає будь-які труднощі та бурі, що трапляються на життєвому шляху. Без постійної взаємної роботи міст може похитнутися і дати тріщини. Тож турбота, спілкування, довіра, спільна відповідальність, емоційна підтримка та повага – це ті інструменти, які допомагають вашим стосункам вистояти при будь-яких обставинах. У таких стосунках партнери разом справляються з труднощами, підтримують один одного і, що надважливо, залишають місце для індивідуальних потреб кожного. Як розпізнати здорові стосунки? Їх легко впізнати за кількома ключовими ознаками. Перше – це комунікація, відкрите спілкування, де кожен має можливість висловлювати свої думки та почуття. Там, де є довіра, коли відсутність страху, зради або недовіри, вміння підтримувати один одного без контролю теж присутні. Повага до кордонів. У здорових стосунках партнери поважають особистий простір і рішення один одного. Також є рівноправність – відчуття рівності, де обидві сторони приймають рішення разом. Дам вам декілька важливих рекомендацій для побудови таких здорових стосунків. Слухайте один одного. Це здається очевидним, але по-справжньому слухати – це значно більше, ніж просто чути. Слухайте не тільки слова, а й емоції за ними. Часто важливо помічати, що людина хоче сказати, але не може висловити. Дивіться в очі один одному, будьте зацікавлені і активні, відкладіть гаджети на час розмови.
Довіряйте один одному. Довіра – основа будь-яких стосунків. Вона не тільки створює відчуття безпеки, але й дозволяє відкриватися, не боючись осуду чи непорозуміння. Якщо виникають ситуації, які викликають сумніви, обговоріть їх відкрито і чесно. Будьте підтримкою, а не критиком. Важливо, щоб ваш партнер знав, ви поруч і завжди готові допомогти у важку хвилину. Критика може зруйнувати стосунки, а підтримка зміцнює їх. Робіть маленькі приємні речі. Не забувайте про маленькі жести уваги. Від приготування кави вранці до несподіваного компліменту. Вони допомагають підтримувати тепло і нагадують, що ви важливі один для одного. Розподіляйте обов'язки та час. Це важливо, особливо коли обидва партнери мають життя, сповнене турбот. Якщо стосунки стають обтяжливими через нерівний розподіл домашніх справ або відповідальності, це може викликати конфлікти. Спільно визначайте, хто за що відповідає. Є декілька видів близькості у стосунках. Прослухайте та оцініть, чи є щось з цього у ваших стосунках. Перше – це інтелектуальна близькість. Це коли ви можете обговорювати з партнером свої думки, ідеї, навіть якщо вони здаються дивними або незрозумілими. Ви відкрито ділитеся планами, мріями і переживаннями. Друге – це фізична близькість. Це не тільки про секс, це й про прості дотики, обійми, підтримку. Фізичний контакт допомагає зміцнити емоційний зв'язок. Духовна близькість. Якщо ви разом переживаєте особливі моменти, наприклад, спільно зустрічати ранок, медитувати або разом брати участь в важливих для вас ритуалах, це ще один рівень єдності. Нагадаю вам про довірчі розмови та я-повідомлення. Я-повідомлення – це спосіб виразити свої емоції, не звинувачуючи іншу людину. Наприклад, замість того, щоб сказати «ти ніколи мене не слухаєш», краще сказати «я відчуваю себе знехтуваною, коли мої слова залишаються непочутими». Це не викликає захисної реакції у партнера, а відкриває шлях для конструктивного діалогу. Мене часто питають про профілактику вигорання у стосунках, адже стосунки можуть стати рутинними, якщо не приділяти їм увагу. Що ж, ось вони. Плануйте регулярні побачення, навіть якщо у вас є діти, спільний час наодинці надзвичайно важливий. Навчіться казати «ні» стресовим чинникам. Не беріть на себе більше, ніж можете витримати, особливо на роботі, щоб не переносити це стрес додому. Говоріть про свої очікування та страхи. Багато конфліктів виникають через непорозуміння потреб один одного. Розподіляйте обов'язки. Особливо це важливо під час війни або інших кризових ситуацій. Обов'язки мають бути збалансованими, щоб уникати перевантажень. Знаходьте час для себе. Індивідуальні захоплення допомагають залишатися особистістю в парі, що сприяє збереженню здорових стосунків.
І, як завжди, дам декілька вправ на зміцнення стосунків, і перша вправа називається «Коріння стосунків». Для цієї вправи вам знадобиться дерево, яке символізуватиме ваші стосунки. Разом знайдіть дерево, яке привертає вашу увагу. Воно може знаходитись будь-де, але бажано, щоб ви інколи його бачили. Уявіть, що це дерево – символ вашого союзу. Коріння представляють ваші глибокі зв'язки, а гілки – ваші спільні цілі та мрії. Прислухайтеся до відчуттів, які викликає у вас ця метафора. Чи міцне ваше коріння? Чи є частини дерева, які потребують догляду? Обрізки, зміцнення. Зверніть увагу на те, як ви його обирали, з якими емоціями був ваш партнер або партнерка під час виконання цього завдання. Поділіться своїми роздумами. Друга вправа – це спільна медитація, що зветься «Потік річки». Знайдіть річку чи струмок, біля якого можна провести час разом. Сядьте біля води, тримаючись за руки. Уявляйте, що всі проблеми та напруженість у ваших стосунках – це каміння у воді. Уявіть, як річка несе ці каміння вниз за течією, роблячи воду чистішою та спокійнішою. Після медитації обговоріть, які камені ви відпустили та що хочете змінити у своїх стосунках, щоб вода знову стала прозорою. Після завершення поділіться своїми враженнями, це допоможе відновити емоційну близькість і нагадати собі про важливість присутності один для одного. І остання вправа допомагає парі відновити гармонію. Вирушайте разом на природу – парк, ліс або біля води. Під час прогулянки, утримуючись за руки, спробуйте не говорити протягом десяти хвилин, а зосередьтеся на звуках природи. У цей момент ви повинні відчувати присутність один одного і навколишнього середовища. Після прогулянки поділіться своїми відчуттями, як ви почувалися в момент тиші, що помітили в природі і що відчули по відношенню до партнера. Ці вправи допоможуть вам створити емоційний простір, де ви зможете відчути себе ближчими через контакт із природою та відновлення внутрішньої гармонії. В кінці нашої зустрічі хочу нагадати, що стосунки – це постійна робота, і найголовніше – це бажання обох партнерів бути разом і підтримувати один одного. Давайте не забувати про найважливіше – про вашу любов і зв'язок. Турбуючись про себе сьогодні, ви будуєте своє щасливе завтра. До нових зустрічей!